Чули прізвище Бортник? Можливо, бачили десь село Бортники. А чи задумувалися, що воно означає? Це не про борт корабля і не про техніку. Це про одне з найстаріших українських ремесел. Про людей, які шукали мед не в вуликах, а в серці дерева. Вони не тримали пасік, вони співіснували з бджолами у лісі. Сьогодні ми поговоримо про бортників, тих, хто жив у гармонії з природою і зберіг давню слов'янську традицію збирання меду до наших часів. Бортництво – це не просто стародавне бджільництво, це мистецтво жити поруч із дикими бджолами. Борть – це видовбане дупло у живому дереві, зазвичай сосні чи дубі. Воно могло розташовуватися на висоті від 4 до 15 метрів. І саме там поселялися бджоли. І саме туди ліз бортник, щоб дістати мед. Але не весь. Бортник завжди залишав частину, лишаючи гніздо живим, бо бджоли також мали жити. У цьому філософія бортництва. І що цікаво, все робилося вручну, без рамок, без димаря, без штучного корму, тільки бортник і природа. Про бортників згадували ще в X столітті. Арабський мандрівник Ібн Русте писав про русичів, які живуть у лісах і добувають мед з дерев. У повісті минулих літ мед і віск були даниною князя, вони були цінністю, експортним товаром, який продавали в Візантію і в Західну Європу, і навіть валютою. Уявіть, 12 гривень штрафу передбачено було за знищення бортного дерева, тоді як за вбивство смерда, тобто вільної людини, лише 5 гривень. Це було не просто ремесло, це був стратегічний ресурс давньої Русі. У Великому князівстві Литовському бортники мали навіть свої закони. Землі з бортями передавалися у спадок, вони були захищені і цінувалися як золото. У лісах навіть стояли бортні знаки, щоб інші знали, ця борть зайнята. Щоб зібрати мед, треба було піднятися на висоту, без драбини. Для цього існували спеціальні інструменти. На дерево бортник піднімався за допомогою плетених зі шкіри канатів або конопляних шнурів, які називалися лезиво. Вони могли бути довжиною від 25 до 30 метрів. До мотузки кріпилася лавка, сідало, на якій сидів бортник, та крюк, за допомогою якого видобувався сам мед. Пасічник складав мед у спеціальну коробку, яка називалася лазбень.
Димарів не було. Бортник дихав на борть, щоб заспокоїти бджіл, і навіть говорив до них, бо вважалося, бджоли все розуміють. Коли робота була зроблена, борть акуратно закривали, щоб гніздо знову ожило. Це було не лише про мед, це про повагу, повагу до лісу і до бджіл. Бортництво – це частина української ідентичності. Воно набагато глибше, ніж просто ремесло. Це обряд. У деяких регіонах перед збиранням меду навіть читали молитви. Першу краплю меду несли на спомин предкам. Мед не просто їли, його приносили в церкву, ним лікували, його зберігали як справжній скарб. Від бортництва пішли навіть прізвища – бортник або бортничук. Думали, що бортництво зникло, але ні. У Поліссі, особливо у Рівненській та Житомирській області, воно досі живе. Тут є села, де бортництво передається з покоління в покоління. Все вручну, все по-старому. У 2018 році бортництво офіційно визнано частиною нематеріальної спадщини України. Це не просто статус, це шанс зберегти те, що інші народи давно втратили. Сьогодні бортників в Україні всього близько сотні, але кожен з них – це легенда. Отже, хто такий бортник? Це людина, яка вміє слухати ліс, це хранитель дикого меду, це спадкоємець традиції, яка почалася ще до хрещення Русі. У світі все пришвидшується, але бортництво вчить. Зупинись, прислухайся і згадай, хто ти є. Бо традиції – це не минуле, це коріння. Якщо це відео дало вам нові знання чи враження, не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще багато цікавого про нашу історію.